Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 998 тисяч 162 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2560 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 33, 27, 41, 31, 39, 10. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 4025 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 2, 4, 3, 35, 30. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8957 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 1, 29, 20, 73, 59, 32, 21, 45, 30, 22, 17, 36, 34, 76, 53, 3, 8, 44, 64, 58. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7810 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 8, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 8, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!